Повторення теми "Дробово-раціональні вирази" здійснюємо за посібником "Математика. Поглиблений та базові рівні" дві тисячі п'ятнадцятого року. Розглядаємо завдання чотири п'ять, у якому нам пропонують е, спростити даний вираз. І так, дивимося уважно цей вираз і бачимо, що у нас тут є дія віднімання, дія множення. Першою виконуємо дію множення. Тобто сім поділено на А Б переписуємо, мінус. І для того, щоб помножити два дроби, винесемо за дужки в чисельнику, як бачимо, можна винести за дужки три. Тоді маємо А плюс два. три а поділити на три буде А, шість поділити на три буде два. Так, п'ять на А плюс два. При множенні можемо скорочувати А плюс два і А плюс два. Скоротимо на спільний множник і одержимо сім поділене на А Б мінус три помножити на п'ять. При множенні дробів чисельник множиться на чисельник, записується в чисельник, і знаменнику залишається тільки А. Так, дію множення виконали, тепер залишилось виконати дію віднімання. Спільний знаменник А Б. А Б ділимо на А Б, додатковий множник один, А Б ділимо на А, додатковий множник Б. Одержуємо один аж до сім, сім, мінус п'ятнадцять б. сім мінус п'ятнадцять б поділено на А Б. сім мінус п'ятнадцять б поділено на А Б. Правильна відповідь Б. Правильна відповідь Б. Завдання чотири шість. Ось виконати, спростити слідуючий вираз. Одиниця поділено на А плюс один плюс одиниця на А поділено на два а плюс один дорівнює. Ну, щоб щось ділити, треба знову звести до спільного знаменника, виконати дію додавання в дужках. Тоді матимемо спільний знаменник А помножити на А плюс один, додатковий множник до цього дробу А, до цього дробу А плюс один. А плюс А плюс один в чисельнику. Так, і помножити на обернений дріб, тобто поділити на два плюс один на одиничку підпишемо. Це помножити на одиницю на два а плюс один. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший дріб помножити на дріб обернений до другого. Тут можна ще виконати А додати А, це буде два а плюс один. Знаменник переписали.
І два а плюс один. два а плюс один і два а плюс один скоротилося, залишається в чисельнику, залишається в чисельнику одиничка. Ну, тут дужки, бо при множенні треба було б взяти дужки. Одиничка, і в знаменнику залишається а помножено на а плюс один. А помножено на а плюс один. Так, а помножено на а плюс один, де в нас таке? А в нас перемножили, ну, значить ми перемножимо. Дорівнює одиниця на а квадрат плюс а. Правильна відповідь Д. Д. Завдання чотири сім. Знайти, спростити значення ось такого виразу. А плюс вісімдесят один на а мінус дев'ять і плюс дев'ять. Спільний знаменник а мінус дев'ять. Запишемо вже так, а плюс дев'ять перших плюс вісімдесят один, а мінус дев'ять. Спільний знаменник а мінус дев'ять. Додатковий множник а мінус дев'ять ділимо на один, буде а мінус дев'ять, а мінус дев'ять на а мінус дев'ять – один. А плюс дев'ять на а мінус дев'ять, формула скороченого множення. Різниця квадратів, це буде а квадрат мінус вісімдесят один та плюс вісімдесят один. Це дорівнює а квадрат на а мінус дев'ять. А квадрат на а мінус дев'ять. На а мінус дев'ять правильна відповідь Б. Завдання чотири вісім. А куб плюс вісім на а куб мінус чотири а помножити сім а мінус чотирнадцять, а квадрат мінус два а плюс чотири плюс а поділено на сім дорівнює. Ну, перш ніж множити чи додавати, ну, перша дія множення, звичайно, потрібно розкласти все, що можна на множники. А куб плюс вісім – це буде а плюс два, а куб плюс два куб, а плюс два, а квадрат мінус два а плюс чотири. Розкладаємо за формулою а куб мінус чотири а, а за дужки, а квадрат мінус чотири. сім виносимо за дужки, матимемо сім в дужках а мінус два. А квадрат мінус два плюс чотири. Формула це А, це частинка формули, так і запишемо. А квадрат мінус два а плюс чотири, вона ось у нас гарно скорочиться. І залишається плюс а на сім. Так, що можемо вже скоротити, щоб не переписувати його ще раз? Ось можемо що скоротити. Так, і далі а плюс два помножити на а мінус два. Це буде а квадрат мінус чотири. Тобто і оце теж скорочуємо. Залишається в нас сім і в знаменнику а. В чисельнику тільки сім, в знаменнику тільки а. сім на а і додати а поділено на сім. сім на а і додати а на сім дорівнює спільний знаменник сім а. сім а ділимо на а матимемо сім. сім а ділимо на сім а матимемо сім у сім сорок дев'ять плюс а на а, а в квадраті. Ось ми і розібрали слідуюче. сорок дев'ять плюс а квадрат поділено на сім а в сорок восьмому завдання чотири вісім. сорок дев'ять плюс а квадрат поділено на сім а. Правильна відповідь Г. Завдання чотири дев'ять. А, мін, а квадрат мінус b квадрат поділити на а в мінус першій плюс b у мінус першій степені. Ми знаємо, що перепишемо а квадрат мінус b квадрат поділити. А в мінус першій – це одиниця поділена на а, b в мінус першій – це одиниця поділено на b. Зведемо до спільного знаменника другий вираз у других дужках. Спільний знаменник А Б. А Б ділимо на А, додатковий множник Б. А Б ділимо на Б, додатковий множник А. Б на один Б, А на один А, Б плюс А. Поділити. Так, дорівнює. Розкладемо на множники а квадрат мінус b квадрат, а мінус b на а плюс b. Ну і знаменник розмноження, то зробимо дробом. Знаменник одиничку ставимо. Так. І тут перевертаємо, щоб поділити дріб на дріб, треба перший дріб помножити на обернений до другого. Перевернули. А Б в чисельнику, а Б плюс А у знаменнику. А плюс Б і Б плюс А один і той самий вираз. Одержуємо А Б помножити на А мінус Б.
А Б помножити на А мінус Б. Правильна відповідь А. Правильна відповідь А. Так, завдання чотири десять. чотири десять. А в шостому плюс А в тринадцятому в знаменнику А у мінус шостому плюс А у мінус тринадцятому. Знову позбудемося від'ємних показників, зробимо їх додатніми. Тобто чисельник, чисельнику можна А в шостому винести за дужки. В дужках буде одиниця плюс А в сьомому. А в знаменнику розпишемо одиниця на А в шостому, а в мінус шостому це одиниця поділена на А в шостому, а в мінус тринадцятому це одиниця на А у плюс тринадцятому. Зведемо до спільного знаменника знаменник, чисельник переписуємо. А в тринадцятому ділимо на А в шостому, матимемо А у сьомому степені, і А в тринадцятому на А в тринадцятому матимемо просто одиницю. Так, при діленні числа на дріб ми його множимо на обернений, тобто чисельник переписуємо, а дріб перевертаємо. А в тринадцятому йде в чисельник, а в сьомому плюс один йде в знаменник. Тепер бачимо, що можна скоротити на множник спільний чисельник і знаменник, і в нас залишиться вираз, а в шостому множимо на а в тринадцятому, основа та сама, а показники при множенні додаються а у дев'ятнадцятому степені, а в дев'ятнадцятому степені номер чотири десять, а в дев'ятнадцятому степені правильна відповідь Г. Так, номер чотири одинадцять. А плюс одиниця на Б помножити Б плюс одиниця на А у мінус першому степені. Зводимо до спільного знаменника і це, і це, а потім виконуємо дії далі. Спільний знаменник Б, додатковий множник Б сюди один, А помножить на Б, щось риска така куса, А Б і плюс один. В перших дужках, в других дужках спільний знаменник А, сюди додатковий множник А на один А, А на А один, А Б плюс один у мінус першій степені. Що ж матимемо далі? А далі матимемо АБ плюс один поділено на Б. Так і залишається. А мінус перша степінь – це означає, що е, чисельник іде в знаменник, а знаменник іде в чисельник, і знак перед показником буде не мінус, уже, а плюс. Тобто перевертаємо дріб, і показник буде додатній, тобто показник буде одиничка. Тобто А перейде в чисельник, а АБ плюс один у знаменник. Так, тепер можна скоротити АБ плюс один і АБ плюс один однакові множники, і залишається тільки А поділено на Б. А поділено на Б, А поділено на Б. Правильна відповідь Б. Правильна відповідь Б. І чотири дванадцять. Якщо одиниця на А дорівнює одиниця на Б мінус одиниця на С, то як знайти звідси С? Зразу ж знайдемо одиничку на С, перенесемо як в рівнянні із правої частини вліву. Знак змінили. Одиниця на Б переписали, одиницю на А перенесемо з протилежним знаком. Зведемо ці дроби до спільного знаменника, матимемо. Одиниця на С дорівнює спільний знаменник АБ, додатковий множник сюди АБ поділити на БА, поділити на АБ, і маємо А мінус Б. А мінус Б. Одиниця на С – це А мінус Б на АБ. То це, щоб знайти, треба перевернути обидва дроби, взяти і перевернути. І матимемо. Це буде рівне АБ поділено на А мінус Б. АБ на А мінус Б. Правильна відповідь Г.